Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я прийняла її, як закон, і диве велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Так, я йду відкривати браму, бо ми сьогодні їдемо на закупки. Закупки мінімальні. Коротше, все по ділу. Приїдемо з Бершаді, я вам все тоді покажу і все вам розкажу. Залишайтеся на каналі. Наше наступне відео про теплицю, про наш проект. Хто вперше натрапить на це відео, будь ласка, повертайтеся на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайку і дивіться всю серію відео про наш новий проект під назвою «Теплиця».
Ну як же ж без Осіка? Без Осіка нікуди, бо він теж їздив у Бершадь, а що ж? Але я вам вимушена сказати, що в Бершаді знайти плівку для теплиці – це ще той квест. Одну купили в одному магазині, другу в другому. Поки Олег буде відкривати багажник, я вам покажу, як себе почуває наша затіняюча сітка. Вчорашню бурю вона витримала, але позапозавчорашній дощ трохи, бачите, її розтягнув. Тому десь Олег колись виділить ну, півгодини чи годину часу і трошки її ці люверси ці її попідтягає, бо ну так вона у вільному плаванні, скажімо так.
Трошки натяг
Значить, дивіться, їздили за плівкою на теплицю. Спочатку щось ми понукнули замовляти в інтернеті. Позвонили до одних, є одна, нема другої, є друга, нема першої. І тільки рулонами, не ріжуть, типу, пів метра, бо нам 8,5 треба, не ріжуть. Коротше, ми плюнули на цю всю ситуацію і погналися в Бершадь, і думали, що ми зараз там зайдемо в один чи в другий магазин, і це дуже легко і просто, фіть відрізали, і ми погнали додому.
ситуацію і купили.
Але не так сталося, як гадалося, ми були в трьох магазинах, в чотирьох, в одному взагалі немає, в другому на 10 гривнів дорожча, в третьому взяли одну, це шириною 6 метрів, і в четвертому взяли другу шириною 3 метри.
Взяли. Да.
Тобто, дивіться, ми брали плівку стабілізаційну жовтого кольору із, як це, 150-ї чи 200-ї, якої плотності, я вже й не пам'ятаю.
Так. А плотність тут 150 на боки піде.
На боки 150-та.
Ось така плівочка, це трьохметрова, це на боки. Трьохметрова буде. А там вверх це ми взяли 200-ї. Це ширина 6 метрів. 200 така плівочка. 6 метрів ширина. Далі ще
А чо 6, як 8?
6 метрів ширина, а 8,5 довжина.
А, і 8,5. Угу. І ціна
Ціна, значить, це і 130 гривнів, 135 гривнів метр, а трьохметровий 75 гривнів метр.
135.
Значить, ще взяли ми таку ґрунтосуміш.
Ну, ви ж розумієте, що я не буду її в чистому вигляді кидати.
Да, це взяли ґрунтосуміш, взяли
Буду робити собі свою. Дальше.
Взяли ось цей підживлення розсади, пригнічення, в общем,
Що? Яке пригнічення?
ось, ну, щоб пригнітити розсаду.
Це взяла укорінювач.
Крандіс, укорінювач.
Обов'язково я завжди користуюся фітоспорином.
Дальше фітоспорин,
Це побризкати перець атлет
алте, атлет, це щоб
і плантафол. Зверніть увагу на формулу, забери пальчика.
плантафол.
Забери пальчика, зверніть увагу на формулу.
А, 0,
Тобто зараз розсаді абсолютно не потрібен азот.
25
І тому азот 0, 25 фосфору і 50 калію.
і 50 калію.
Чому така формула? Пояснюю. Для того, щоб розігнати кореневу систему, для того, щоб він не волочився вверх, не гнався. А для того, а це для кого?
А це взяли саме основне, сьогодні закінчилася, да, кава.
Для майстра чи для директора?
І взяли кави. Бо без кави і ні туди, і ні сюди.
Да, це точно. І ще купили нові рукавиці, бо завтра нам
Да. А вони десь в Янусі в пакеті.
настеляти плівку, то купили нові рукавиці.
Купили ще по парі рукавиць.
А зараз запрошуємо вас піти разом з нами до теплиці, подивитися, що ж там сьогодні уже ще змінилося. Отже, для тих, хто в темі, цей об'єкт уже знайомий, ця територія вже знайома. Цей молодий і красивий чоловік, до речі, вимушена вам замітити, коли Олег приступає до якоїсь роботи, яка там, ну, затратна по часу, там така ємна робота, він не бриється.
Проект до завершення роботи.
Так що до завершення проекту Олег наш не бриється. Власне, що змінилося на сьогоднішній день, Олег вам розкаже.
Значить, чим ми сьогодні займалися і вже завершували дверці. Чіпили такі дверці. Розпорку поклали тільки одну, по інструкції дві, але дівчинка взагалі хотіла без розпорок, але без розпорок нема як.
А знаєте чого? Бо мені оці розпорки нагадують, от що вам нагадує? Літеру З, а для мене вже літера З – це вже як червона трапка.
Далі. Зробили таку от фірточку для провітрювання, буде відкриватися. Фірточка, бачите, тільки треба, щоб відкривалася, да, шпінгалетик.
Шпінгалетик ще якийсь треба поставити, щоб хорошо притискалося.
Чи ззаді, чи цей.
Дальше.
Далі. Що ми зробили? Сьогодні вже завершували монтажні роботи. Власне, кинули розпорки, щоб вона стояла, не ходила вперед-взад. Кинули розпорки по периметру. Укріпив ось тут у нас дві досочки з'єднувалися, то також кинув підпорки, щоб щоб вони мали, ну, більш упругіші були. Я думаю, ну, з такими снігами, як у нас, то нічого не буде. Тут брусочок 3 на 5, нічого їм не буде до самої смерті, що не проламається. Ну, власне, все підготовлено вже до оббивання плівкою. Завтра буду оббивати плівкою. Так що запрошую вас допомогти.
Друзі, ми дуже щиро дякуємо вам всім за те, що ви так активно включилися в процес будівництва нашої теплиці. Велике вам дякую. Ці відео про теплицю принесли нам на сьогоднішній день уже 14 підписників. Люди, просто доземний уклін вам за те, що ви виявили до нас таку цікавість. Проаналізувавши YouTube, скільки зараз виходить багато відео про теплицю, натрапити на своїх людей, які ще й виявлять до тебе довіру і підпишуться на твій канал, це взагалі, ну, треба мати величезний рівень майстерності. Ви ж нам повірили, довірили і натиснули на то чарівне слово підписатися. Просто вам доземний уклін. Велике вам дякуємо і просимо вас залишатися разом з нами. Олег уже сказав, що він запрошує вас завтра оббивати разом з нами теплицю. Я перепрошую, але я не буду цього знімати, тому що я знаю, як ми це робимо. Знаєте, є такий мем, що будемо з чоловіком завтра клеїти шпалери, Господи, поможи, щоб хоч не розвестися. Оце завтра нас чекає точно така сама робота, тому що це складно, це проблемно, це ємно, це щось не виходить. Ми люди дуже запальні, дуже ми такі емоційні, тому я думаю, що я цього знімати не буду. Але я сподіваюся, що цим самим я викличу ще більше такий бурхливий інтерес вас дочекатися уже, власне, там день-два, поки ми це все доробимо, і показати вам уже готовий наш об'єкт. І запросити вас, <laughs> скажімо так, на ухідчини, чи як там осіївці кажуть, да? На новосілля. Кажуть, що вперше треба заносити кота, ото де кіт там ну, сяде, ляже, там будемо ставити ліжко.
Он до кіт.
А ми, саме найголовніше, нам треба, щоб тут був інтернет, тому що без інтернету, як то кажуть, де кабель ляже, отам треба і самому знаходитися. Тому ще раз вам всім дякую. На кілька днів з вами ми прощаємося і зустрінемося уже аж на новосіллі. Всім вам гарного дня. Пока-пока.